Для визначення фізичних показників в умовах кафедри використовується набір компонентів промислової шихти для виробництва агломерату, окатишів та різноманітних брикетів. Для формування визначеного гранулометричного складу як окремих компонентів, так і в цілому шихти використовується установка для дріблення залізорудних матеріалів та флюсів, установка ситового аналізатора сипучих матеріалів, установка шарового млина та інших різноманітних додаткових пристроїв. Попереднє композиційне змішування, зволоження шихти для подальшого ефективного застосування отриманої суміші в агломераційної шихти в окатишах або брикетах проводиться в змішувачах барабанного типу, представлено ліворуч, і праворуч тарілчатого типу. Можливий спосіб ручного змішування на столі. Кожен зразок шихти поміщається в поліетиленові пакети для герметизації. Подальша стадія грануляції відбувається також в двох вищеназваних установках з додаванням точної кількості води або активних речовин. На стадії гранулювання дрібні фракції змішуються з водою, гранулюються в установках з додаванням відповідних гранул. Після гранулювання суміш додається на колосникову решітку, яка має висоту до 300-700 мм і представляє собою агломераційну чашу трубчатого типу. На даних стендах представлена діаметром від 50 мм і до 325 мм різної конфігурації з можливістю для розбирання шару по висоті шару шихти та відбору проб по температурі. Після пілотного випробування спікання в установках періодичної дії агломераційних чашок відбувається випробування ефективності спікання продукта на основі агломераційних сумішей, які мають технічні характеристики, схожі з промисловими. Для визначення міцності залізної руди, марганцевої руди, агломерату чи окатишів використовується обертовий барабан, представлений на стенді. В предметній аудиторії знаходиться обертовий стенд зі зразками сировини залізної руди, флюсів, вугілля, коксу та різноманітних брикетів рудовугольних. Крім того, установки барабанного типу для змішування шихти різної конструкції та огрудкування. Установка для грохочення, молоткова дробарка, щокова дробарка та макет агломераційної машини Типу АКМ-75. Два стенда для виробництва агломерату і окатишів.